Вже доброю традицією стала щонедільна зустріч кременчужан на площі Перемоги, аби звернутись до Бога з молитвою та проханням про мир і перемогу українського народу.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від ліца вітру, то нехай розвіється авторитет їх очільників та злі їх думки, аби знищити державу нашу українську. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас. Амінь.
Священнослужителі та віряни різних конфесій з вірою у серці благають захистити наш народ від російської навали. До Сина Божого Ісуса Христа звернулись і попросили наснаги нашому народові та воїнам нашим.
Нехай прийде на землі українській звільнення від загарбників та мир і благословіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України.
Боже, нам потрібна ця перемога, перемога в цій багатовіковій ворожнечі. В ім'я Ісуса Христа просвітли очі росіян і даруй спасіння, а тим, хто не в змозі прийняти, нехай закінчиться їх страждання на цій землі і спочинуть вони з миром.
Про милість Божу, перемогу та спокій для українського народу сьогодні просили усі християни.
Молюся за, як і всі священники, за перемогу України. Боротьба буде ще і буде продовжена ще дуже-дуже напружена. Звичайно, перемога над цією агресією, над цим страшенючим агресором. Я надіюся, що Україна переможе це стовідсотково.
Целью каждой молитвы, на которой мы собираемся на площади, это прежде всего победа Украины. Победа Украины и, и чтобы Бог защитил наших воинов, чтобы Бог дал мудрости нашему и военному руководству, и руководству страны. И, конечно же, мы молим, чтобы Бог сохранил Украину, сохранил нашу инфраструктуру, чтобы Бог во все, во все это трудное время дал людям единство, мудрости, чтобы, пройдя через этот сложный период, мы стали еще сильнее, и действительно наша нация выстояла и стала лучше.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.